Доброго дня, Миколаїв. Знову у нас 3 червня, липня. Потрібно вже звикати, що липень. Дуже швидко плине час, не встигаємо. І Миколаїв рятуємо від посухи. Страшенна посуха у нас. І зробимо ми огляд на помпу, яку ми, хто спостерігає за нами, ось зараз вона качає, набираємо ми такий єврокуб, зробили до авто, щоб перетягувати. І поливаємо свою школку кизилів. Тут у нас висаджено більше 400 сіянців. Це вже їм пішов четвертий рік, здається. Отакі вони мають вигляд. І, як бачимо, листя почало в'янути. Не те, що в'янути, а вже засихати. Он. І для того, щоб продовжити трошки вегетацію, ми його не в змозі, чесно я вам кажу, ми не в змозі його так потягнути, щоб заливати, щоб воно росло. От прийшов такий час, що я бачу, що йому вже, хана. По-простому сказати, хана. Кабздець йому приходить, воно вже завертається, і якщо зараз піде відмирання тканин, то ми його втратимо. На півдні України це стандарт, це норма. Дуже багато таких випадків буває, що втрачаємо. І проходить відмирання тканин. Отак, коли в'яне вже листя, то це вже йде відмирання. І якщо вчасно, ми зараз просто підливаємо, ми там почали з самого ранку майже на початку, це вже третій єврокуб на цей ось участочок. І просто ми поки що ось так на поверхні проливаємо, щоб поверхнева коренева щось схопила якусь вологу і протягнула. Маємо надію, що десь там тиждень, два, отак ми будемо підливати його. Пройдуть якісь дощики і, тому що зараз, на даний момент, це дуже накладно ось це робити. І поступово, по ходу цього всього, це в нас, до речі, школка теж висаджена в цьому році. Хто спостерігає, ми її вже заливали. Я її показував, що вона засихала. Бачите, вона почала відновлюватися. Вона була повністю засохла. Хто дивився, як ми теж рятували цю школку. Обов'язково солома на півдні України. Це без цього це ніяк. Он бачимо, стоїть у нас ще дуже багато соломи. Там у нас посаджений садок з яблуками.
із кизилами, із сливами, декілька черешень. І все у нас під соломою. Однорічні саджанці всі у нас обов'язково під соломою, для того, щоб зберегти і дати початковий хоча б ріст кореневої. Тому що саме головне — це зберегти перший рік посадки, ну як зберегти оту кореневу і дати розвиток їй. Тому що якщо перший рік воно захляне, ось як ці саджанці, ви бачили, ми поливали, хто спостерігає, як вони засихали. Ми їх вчасно полили, і вони почали відновлюватися. Вони живі, здорові, і буде з ними все добре. Зараз ми знову їх ось трошки вже прольємо, під соломою збережеться волога. Аж язик прилипає до піднебіння, така посуха. Ви навіть не уявляєте, яка у нас на півдні посуха. Це дуже, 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 я не пам'ятаю такого, щоб у нас була посуха така. Наші фундуки, ну фундуки вже, он свіжі посадки фундуків, ви бачите, то вони теж під соломою. Не буду я підходити, тому що зайнятий, поливаю, а часу немає. Часу немає на оце все ходіння. За все ми хапаємося, наш бурячок він проростає. Дівчата сапають. Моє діло його посадити, отой бурячок кормовий, а дівчата його сапають і доглядають за ним. Просо наше тримається, підсихає, вже засихає. Все. А ми що можемо, те й рятуємо. Фундуки перший рік посадки у нас все під соломою. Де вже старші, вони вже тримаються, вже своя їх коренева. Ми потихеньку привчаємо до розвитку кореневої системи власної. Тому що якщо дуже, от чому я якраз буде відео, чому я, хто до кінця додивився, то зрозуміє, йому якраз буде як знахідка це. Чому я не кидаю краплю і не заливаю, щоб воно гарно росло і було, воно ці дерева вже повинні були метра півтора висотою. Тому що я завжди їх тримаю на грані, щоб вони звикали до посухи, щоб вони шукали вологу. От коли я бачу, коли їм погано, я трошки їх підкормлю, піділью ось так водичкою, щоб вони не пропали. І все. І далі вони будуть жити самі. Якщо ми будемо його постійно поливати, воно звикне до поливу, воно не буде розвивати кореневу систему, воно стане, як я кажу, ефект ледачої рослини. Воно відразу й загнеться.
Якось фундуки, які ми не поливали, <laughs> і вони загнулися. Бачите, але ми їх перед цим полили, коли поливали кизили, і вони знову почали відновлюватися. Це гарно. Вони отримали стрес, але вони будуть знати, ці рослини, що не потрібно на когось надіятися. Треба надіятися на себе. І це стосується так само людей і всіх інших. Не потрібно надіятися на когось. Треба робити свою справу і надіятися тільки на себе. Тому що хтось за вас ніколи нічого не подумає, не попереживає. Це нам шкода рослин, і ми їх поливаємо. Все, дуже довго затягнулося відео. Такі нотатки, вони нікому не цікаві. Я впевнений, що додивився одеський мікс, тільки його до кінця. Якщо додивилися, поставте вподобайку, прокоментуйте, хто додивився до кінця. Напишіть, я додивився до кінця. А то я знаю тільки одного глядача, який додивляється мої ниття оці до кінця. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, така посуха, так ми рятуємося, рятуємо рослини. Але ніколи так не робіть, як ми робимо. Майже холодною водою поливаємо рослини. Такого робити не можна. А у нас немає виходу. Ми дочекалися вечора, коли спала трошки температура, і поливаємо. Але такого робити ніколи не можна. Це не добре для рослин. Дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо. Допомагаємо, підтримуємо, все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині.